Всім привіт! Хай Бог благословить вас, і хотіла б з вами поділитись таким аналізом. У ХХ столітті церква мала великий авторитет і великий вплив серед людей. В церквах продавались книги, які рекомендували люди Божі, священники, різні семінари, конференції. Вони відбувалися з дозволу так само священнослужителів. Люди, вони були більш покірні церковній власті і за різні відхилення від Біблії, від церковного порядку людей придавали анафемі, виганяли із церкви, називали єретиками. Тобто була певна відповідальність, був певний порядок, і як результат ми бачимо, що ХХ століття – це було століття пробудження і злиття Духу Святого на землю. Як ми можемо дізнатися з історії, в ХХ столітті, навіть під час двох світових воєн, під час комунізму було дуже багато людей, які істинно вірили в Ісуса Христа, які були учнями Ісуса Христа, незалежно від конфесій. Вони є прикладом віри для кожного з нас до цих пір. Вони дійсно за таких складних умов пронесли цю віру до наших днів. Це люди, які називаються героями віри. І все це завдяки тому, не тільки завдяки тому, але один із важливих факторів – це те, що люди не слухали, кого попало, вони не переймали, який попало дух, вони дійсно були покірні слову, покірні церковній власті. Що ми бачимо в теперішньому столітті? Зараз появилась в кожного свобода, незалежність, люди куди хочуть, туди ходять, кого хочуть, того слухають. Є оця вседозволеність, люди понижають постійно своїм життям, своїми вчинками авторитет церкви, стають непокірними. І, як ми бачимо, дуже багато сект, дуже багато різних течій, життя багатьох людей, різних культур доходить просто до абсурда. І згідно Біблії, таким способом люди самі приведуть на землю Антихриста, люди самі приблизять кінець світу. Тому вибір за кожним з нас, який дух ми переймаємо, кому ми покірні, тому що в будь-якому випадку ми покірні або Богу, або дияволу. Ми займаємо або одну сторону, або іншу. Амінь.